Всім привіт! Сьогодні знову на Горині з батьком, знову те ж місце, що й минулого разу. Якщо хто не бачив відео, можете подивитися. Підказочка буде тут зверху, посилання на відео. Сьогодні ловимо на фідера по одному фідері, нерест. Дозволено зараз ловити на одну удочку з одним гачком. Скажу вам трошки по кльову. Кльов сьогодні дуже-дуже поганий. Зранку десь із сьомої години до дев'ятої ми зловили там по дві рибки. Ну, взагалі не клює. Вже там і мотильчики, і опариш, і піночка, і що хочеш. Я... Задумка була така, що я сьогодні ловлю на мотиля, але в прикормку додаю пінку і опариша без прикормочного мотиля. А батько додає прикормочний мотиль, ну і ловить там на пінку, на опариша теж, на мотиля. Але все склалося так, як я хотів. Кльову сьогодні немає, тому що і нема що порівнювати. Зараз я також візьму прикормочний мотиль, почну його додавати, можливо, трошки більше збере рибу, чим опариш і піночка. Мені вдалося зловити також окуня одного на дві піночки. От сіли обідати, я закинув дві піночки, поставив, думаю, якась більша риба, а тут окуньок. От. На дві пінки. Ну і батько також зловив гарну густірочку. Таку грам двісті п'ятдесят, я думаю. Батька щось там гризнуло. До кілограма?
Ні, невелике. Так що легко йде.
Що за пацака?
Да, да.
Тут пусти трошки фрикціон.
Що, нормальний подлещик? Це, а, це густіра така. О.
Моя королевська.
Королевська, да. На мотильчика. Зараз я вам її покажу. Опа. Тихо, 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 тихо. Вона. Ох, яка красивенька. Це така теж десь, напевно, грам двісті п'ятдесят. Густірочка. На мотильчика, можливо. Трошки пізніше почне клювати. Зараз десята година. Трошки піднявся вітер. Бо сьогодні продають непогану погоду, сонячну. Плюс шістнадцять. Вітер південний. Там до сім-вісім метрів пориви. Зараз вам покажу свої наживки. Прикормка, Real Fish, спеції і плотва, коріандр, арахіс, все разом змішав. Опариші і піночка. Тобто живих компонентів вистачає, звісно, ну, але ж як не клює, то і вони не допомагають. Повідка поставив метр двадцять, був вісімдесят сантиметрів, щось було пару покльовочок і все. Тоді поставив довшого і вдалося зловити густірочку. Також один батько один підлящик є, але все все одно слабо. Вся надія, що клювати буде трошки пізніше. Пусто все з'їли. Якісь рибки. Мотильчика зняли. Ще також забувся наручного годинника, не можу бачити, який час перезакидання, там дві-три хвилини. Так, на інтуїцію. Плюс-мінус. Пара пінку трохи додаю в корм. Зараз буду додавати інтенсивно живі компоненти. Трошки вітер з'явився. Можливо, це трохи активізує рибу. Кормушкою ловлю сімдесят грам, нормально тримається. Пробували ставити шістдесят, то ще трошки їх стягує. Ну і порівняно з минулим разом вода впала сантиметрів двадцять за тиждень. Бо зранку так все гарно було, тихо, сонце сходить, а риба не клює зовсім. Ну, зовсім це означає, що взагалі годинами покльовки не було.
Ловлю з дистанції вісімнадцять метрів. Той така ж сама дистанція, як і минулого разу. В принципі, орієнтир такий же самий. Оп, оп, оп. Тут є у мене теж риба. Тоже густірочка невеличка. Та десь біля ста грам. Ось така густірочка на одного. На одного мотильчика. Десь мусор не чіплявся в дорозі. О, є рибка. Так, сошла. Сошла риба. Батько тут щось тяне. У нього вже трохи тут почало клювати нормально. Ну, нормальна густера. Ну. Єсть. О, знов така королевська густірочка. Десь грам сто п'ятдесят до двохсот.
Поки міняв камеру, знімав з триноги, ставив сюди, то відбулася покльовочка. Якась там густірочка мелка повісла. Мелочевка, но теж риба. А холодна яка. На два мотильчика. Ставлю два мотильчика. І прикормочку. Трошки мотильчика. Трошки піночки, трошки опариша. Такий мікс із живих компонентів.
Покльовка, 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 покльовка. Ох. Непоганенька рибка. Щось почепилося, чуєте? Тато. Щось, чіп...
Знов.
Щось чепилось більше.
Що витягуєш її?
От і бонус. Щось так важко йде, що.
Течії треба щось не.
Ні, там риба нормально висить. Відпустний фрикціон, якщо будуть різкі ривочки, то будемо відпускати фрикціон.
Я думаю.
Що, нижче туди спуститися?
Ну.
Давайте зараз прийду сюди. Зараз батько візьме підсачком. Тут вроді не щось не дуже велике, але якось так тяне, що. Та полежіть його там на кущі, та й все. А, он то знизу є лящара, є лящара, он то.
Чекай, звісно.
Он то там далі під кущом, бачите?
Не бачу.
Сіти, сіти, сіти тут.
Палка що там.
Та я бачу, палку зачепив. Зараз я його далі заведу сюди. Зараз, зараз, зараз. Забирайте. Все, есть. Я чую, що зачепилось за щось. Ну, кіл, півтора кілошки буде, більше ніж кілограм.
Совсем не то.
Ні, воно сьогодні клює погано, але одного таки виждав.
Ну, у мене одна плотичка і все.
Опа. Заберіть фідера.
Як це пояснити, не знаю. Кормка.
Риба десь ходила тут, а біля мене то прийшла. Гачок розігнувся, треба гачка поміняти. Раз, два, зараз. Змінимо гачка.
Типа, що, що робить, ну?
Зараз, зараз.
Ще щось получ.
Сірочка.
Нахер ні.
І знов щось підсіло. І підсіло вроді би непоганеньке. Да, може це, не, це якесь не таке велике. А, це не таке велике, як я думав. Якось зразу почало. Сюди тако до мене станете. За цим кущом станете. Зараз, зараз, зараз. Ох.
Не було ніколи.
Ти бачиш, як заліз в траву. Ну станьте, може, з цієї сторони траву цю випихніть. Що, зійшов? Да, немає.
Зачепилося, да?
Да. Подожди, подожди, подожди. Та все, я зараз дорву.
А, все.
От зараз зійшов. Ну що ж, друга година дня, тепленько. Правда, вітерець трохи сильний. Але ми вже збираємося додому. Не клює. Вже десь півтори години. Нема жодної покльовки, я вже там міняв дистанції. Наживки, ну все, що міг робив, але воно все одно не клює. Тому вирішили їхати додому.
По рибалці вам таке скажу, що кльову сьогодні, можна сказати, не було. Зловив я вісім рибок, тато зловив десять. Небагато. Е, клювало зранку, там буквально хвилин двадцять, такий проходик був, потім десь біля одинадцятої години я ляща зловив, там ще пару густерок зловили, теж такий проходик був. І все, після того перестало зовсім клювати. Так що ось таке, додавав і мотиля, і опариша, і вже що хоч додавав. Ну, по весні все-таки, мені кажеться, здається, що мотиль кормовий краще, ніж опариш різаний. І, і пінка. Вже пізніше, як стане тепліша трохи вода, тоді вже більше опариш буде підтягувати ляща. Но поки що все-таки кормовий мотиль краще. Зараз вже збираємося, через трошки вам покажу, що нам сьогодні вдалося зловити. Що батько зловив? Ну, десять штук я насчитав, дуже мало. Камінь хай буде. Все. Такий уловчик сьогодні невеличкий. Одна густера така гарна, майже. Проходна риба була. Так, пускаємо. Густірок. Тако витрусить їх. Все. Зараз гляну, що тут у мене, у мене вісім рибок всього. Опа.
Тебе вже найбільше риби.
От сюди, тут. Далі від берега. Зараз я покажу. Такий лящарка. Хорошенький. Ще один подлещик. Одні подлещики, і густірочка, і окунець. І верховодка. Маленькі підлящики хай ростуть. І окушок. Опа. Всі погнали. Все. Така сьогодні рибалка складна.